А і зараз буде анонс концерту, я розумію. Вперше в Трускавці голос із серця Карпат.
Запрошуємо 6 березня в Палаці культури Шевченка. Для вас співає лісапетний батальйон Наталя Фаліон. Неперевершена Наталя Фаліон в своїй концертній програмі «Пісні мого серця». Концерт 6 о 19:30.
Шановні почуваючі, я нагадую вам, що сьогодні в Палаці Шевченка вперше в Трускавці заслужені артисти України Ростислав та Світлана Фединець. Зараз звучить пісня в виконанні Світлани Фединець. Підходьте, будь ласка, поближче, за хвилинку-дві ви будете мати нагоду тут біля нас послухати Ростислава та Світлану Фединець.
Краєм, дивокраєм ще зоря зійшла, і земля
Буде анонс концертної програми у їх виконанні.
б'ють цимбали понад краєм, танець запальний, зустрічають короваєм на землі моїй. Б'ють цимбали понад краєм, танець запальний, зустрічають короваєм на землі моїй. Звенять пісні, співа душа і свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців. І душа з небес злітає й лине до землі, де в гаях вночі співають ніжно солов'ї, небо заплітає в коси сонячну блакить, на гостини в Україну просим приїздіть, небо заплітає в коси сонячну блакить, на гостини в
Шановні почуваючі, я нагадую вам, що зараз для вас співає Світлана Фединець. Чудова концертна програма Ростислав та Світлана Фединець сьогодні з концертною програмою «Голос із серця Карпат».
Налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців.